Зимівля звірів. В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий був віл, багато роботи всяких робив, а вола за це все в холодній повітці держали. Харчі погані давали йому. Ось і подумав віл. Покину я хазяїна, піду світ за очі. Гірше не буде. І покинув він хазяїна. Іде віл іде, а назустріч йому баран. Куди, барана, йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо за мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Йдуть вони йдуть, а назустріч їм свиня бреде, Рохкає. Куди клаповуха йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, відказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. І гусак з боку набік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусача йдеш? питає Віл. – Від зими люта й тікаю, літа красного шукаю, відказує гусак. Ну, ходімо з нами. Веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм півник співанець червоний гребенець. Поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю. Літа красного шукаю, Отказує півник співунець. Ходімо з нами. Веселіше буде. Йдуть вони всі купі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожу втеплий, баран каже. А я мороза не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блукав у лісі, аж раптом дивиться стоїть в гущавині хатина, а в ній ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл приспівуючи, у теплі, у добрі, їжа волові смачна й хатина тепла. А то раз франці на світанку чує, віл хтось стукає. Дилиться, а коло дверей стоїть баран, змерз аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну. Однаково не поможеться тобі. Змерзнеш тоді. Подумав Віл, подумав, та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня прибігла до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я усі шули твої хати підрию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатину, пусти віл і свиню. Минуло небагато часу, плентається довола, мов ці старці гусак з півдем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мок у стінах твоїй хатини повищупую. А я, каже півень, гущу стелю на горищі з рибу ногами, не жити тоді в хатині. Смерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини і гусака з півнем. Стали тоді жити вони усі вкупі. Бігла собі поживи шукати повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисиці півнячого м'яса посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя і до вовка та й каже їм Знайшла я вам, друзі мої дорогі. Славно поживу, тобі ведмедю ситого буга я, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. «Горазд, масю, відказує ведмідь з вовком. Ми твої послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді каже вовкові, Ти йди вперед. Ні, ти ведмедю більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, горазд. Угодився ведмідь. Подивився він у вікно й побачив до хати на звірі йдуть. Перелякався баран, прилякалась свиня, прилякався гусак з півнем. Що його робити? А Віл тоді й каже Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні, тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди дружка дружку виручаємо. Давайте ж і зараз, спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, огоджуємось. загукали всі. Сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл баран й кусак, як натинулись на нього, не вспів ведмідь на задні лапи сп'ятися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Пеня часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом, а гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень били тім на двері. Пана всю силу, як за горлани, купурику. Вовкові здалося, що півень кричить Заріжу. Прилякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще й раніше за вовка втекла. На силу, на насилу ведмідь вирвався. Доброї прачуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.